Шановні колеги, сьогодні засідання постійної комісії з питань бюджету одинадцятого грудня. Порядок денний всім розданий, всі ознайомлені. У нас на порядок денний виноситься три питання. Присутніх у нас шість членів нашої комісії. Комісія є правомочною. Тоді, у відповідності до частини дев'ять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія є правомочною, роботу оголошую відкритою. Нам необхідно затвердити порядок денний. Якщо всі ознайомлені, тоді пропоную голосувати. Хто за порядок денний? Так, одноголосно. Дякую. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. На порядку денному у нас три питання, в тому числі різне. Перше питання про погодження проекту розпорядження голови районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації про внесення змін до районного бюджету Сарненського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З наступним внесенням змін до рішення про районний бюджет Сарненського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового управління Саванчук. Оксана Миколаївна, ваше єдине питання перше. Погодження проекту розпорядження голови.
Шановні колеги, на чергову бюджетну комісію ми виносимо питання про збільш... про внесення змін до районного бюджету, а саме в частині збільшити доходи загального фонду районного бюджету на суму чотириста тисяч гривень згідно додатком один до цього розпорядження за рахунок інших субвенцій з місцевих бюджетів, а саме із Сарненського міського бюджету в сумі чотириста тисяч гривень. З них двісті тисяч на утримання Сарненської районної ради та двісті тисяч на програму підвищення ефективності та впровадження реформ органами виконавчої влади щодо реалізації державної регуляторної політики та впровадження реформ у Сарненському районі на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Збільшити видатки загального фонду районного бюджету на суму чотириста тисяч гривень, затвердити обсяг доходів загального фонду в сумі чотири мільйони шістсот сім тисяч триста гривень, обсяг видатків районного бюджету в сумі чотири мільйони шістсот двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень сімнадцять копійок. Внести зміни до обсягу міжбюджетних трансфертів згідно додатком три до цього розпорядження. Е, ну, в мене все. Я коротко також ви просили пояснення минулій сесії по, ой, на, на минулому е, засіданні бюджетної комісії по, по статтях видатків.
Тому я підготувала інформацію, я вам усно е, е, скажу. Давайте так. Так. Е, що стосується субвенцій, е, із е, бюджетів територіальних громад до районної ради до, да, на утримання райдержадміністрації спрямовувалися інші субвенції. Зокрема, на утримання Сарненської районної ради мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень, на е, утримання Сарненської райдержадміністрації, зокрема, по програмі е, соціальної, по програмі впровадження реформ е, сума мільйон п'ятдесят тисяч гривень. От хочу сказати, із цих, наприклад, по адміністрації я зупинюся коротенько. Із субвенцій мільйон п'ятдесят тисяч гривень на заробітну плату у нас було спрямовано чотириста сорок тисяч гривень, двісті, чотириста сорок тисяч двісті сімдесят одна тисяча гривень сорок дві копійки. Всі інші видатки йшли на, на інші статті видатків. Зокрема, на придбання обладнання, канцтоварів двісті тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень, на оплату послуг, це послуги інтернету, телекомунікаційні послуги, послуги ем, ну, обслуговування комп'ютерної техніки тридцять шість тисяч гривень. І що доведено нам з державного бюджету саме на ці поточні видатки? Зокрема, по райдержадміністрації передбачено в кошторисі на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, от місячна потреба, зведена по адміністрації, передбачена державним бюджетом, складає чотири тисячі вісімсот тисяч гривень. На оплату послуг десять тисяч сто гривень. Тому ми залучаємося підтримкою бюджетів місцевих громад. Саме от хочу сказати по поточних видатках. В даному випадку чотириста тисяч гривень в нас, згідно додатку, на утримання Сарненської районної ради двісті тисяч гривень, з них на оплату праці сто вісімдесят п'ять тисяч триста двадцять тисяч гривень по районній раді. Із е, Кошти по райдержадміністрації двісті тисяч гривень. Завжди робиться розподіл. Кошти надходять на рахунок адміністрації, тоді голова своїм розпорядженням робить розподіл. Зокрема, сто тисяч гривень це в нас, ну, ми вже знаємо, що це буде на придбання бензину, решта вже там голова буде приймати розпорядження, чи це буде заробітна плата, чи це будуть якісь інші стимулюючі виплати до заробітної плати. Так, у мене коротко все.
Олександр Миколайович, є у вас запитання?
Є коментар. Чотири тисячі держава виділяє на утримання Р Д А.
На придбання обладнання, угу.
Це папір, заправка, ну...
Бензин, так. Це місячна.
Олександр Григорович, в районній раді взагалі не виділяють.
В районній раді взагалі не виділяється.
Ні, так навіть паперу купити жалко грошей.
Так немає взагалі. Нуль.
Я ж за це і говорю.
Ну,
Вони...
На десять картриджів вісім.
То є, є просто зауваження, такі пропозиції, може їм написати, що цього мало?
Ні, то ми подаємо потребу.
Ви думаєте, ми не звертаємося, ми пишемо, тільки все стабільно.
Потреба в нас подається, є. Ми розраховуємо в прогнозах, в бюджетних пропозиціях, ми подаємо потребу, але, ну, але ми мусимо за бюджет.
Ну, десять пачок паперу це вже там майже дві тисячі гривень, йо-моє.
дві тисячі гривень.
Да?
Ну.
Послуги охорони навіть, то немає що заплатити. Те, що стоїть.
Там з нового року інтернет обіцяють в десять разів підняти.
Не виключено.
Ні, ну вже прописують, бо будуть міняти мережі і.
А ще у вас, мабуть, якісь пару точок телефонних є.
Звичайно.
В адміністрації є, так.
М.
Ну, якщо державний бюджет п'ять років не піднімають зарплату для військових, це нормально? От двадцять тисяч як було тут, що стоять, так залишається п'ятсот.
Шановні колеги, чи є в когось запитання до Миколаївни?
Немає.
Якщо немає, тоді пропоную погодити проєкт розпорядження голови Сарненської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації про внесення змін до районного бюджету Сарненського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За ступенем внесення змін до рішення районної ради про районний бюджет Сарненського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую, дякую, Миколаївна. Тоді переходимо до наступного питання порядку денного. Про заслуховування інформації стосовно результатів розгляду протокольного доручення, що було висловлено на засіданні комісії дванадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Я нагадаю, Миколаївна, сюди.
Все, йди сюди за.
Я нагадаю, що це стосується надходження використання коштів від оренди майна, що перебуває в спільній власності територіальних громад Сарненського району. Так, я правильно зрозумів? Михайло Миколайович, у кого є запитання? Давайте, може, до запитання.
Чого так мало грошей?
Та спочатку пояснили, що ми здаємо, ну.
Спочатку, яке майно дає, так.
Я, поч... я почитав.
Бо
Ні.
Е, шановні колеги, ну, по-перше, дивіться, е, приміщення здається районній державній адміністрації, орендна плата гривня в рік складає.
Кожен місяць планується.
Вони на нас заробляють просто, так? Да?
Да, е, ну ви самі, ви, ви ж самі розумієте це.
Це нормально.
Єдине, що при-, е, приносить орендну плату, це здається в оренду гараж. Поки що.
Ринок.
Все.
Ринок.
Ну, а що ще здається? Більш нічого, окрім гаражу?
Більш нічого.
Нічого немає.
Оце здається те, що здається. Е, Єдине, що, е, плануємо, якщо вивільняться гаражі, попробуємо ще, е, здавати їх ще більше в оренду. Все, більш немає ніякої.
Зоя Миколаївна, а чим зайняті зараз ті гаражі?
Ті, що в оренду здають?
А, вони в оренду здаються, це ж за, за них і гроші.
Зайняті теж ж гаражі, транспорт адміністрації стоїть, е,
То то інші трошки, то інші, то наш транспорт стоїть там.
їхній транспорт стоїть, е, деякі матеріальні цінності зберігаються їхні, да і воно зайнято все.
Ви платите саме собі за оренду?
Ні, як вони самі собі будуть платити?
Поки що ні.
Що до цього дійшло просто.
Може,
Договір самі з собою не
Ярослав Володимирович,
Ну так.
підписали ще.
Ярослав Володимирович, а моніторили які ринкові ціни на, на оренду?
На що? Так по оцінці оренди ж робиться. У нас по ринковій ціні здається.
Ну то ж вони ж не зроблять самі від.
Договірні?
Тож, тож робиться, робиться оцінка майна, тоді здається в оренду по методиці.
Ні, ні. Оцінка майна тоді виставляється від оцінки. У нас по-любому що ринково враховують.
Ну то тоді, то тоді що, які цифри є, то і вони не поміняються.
Та ніколи вже.
Так.
Хіба, ви ж кажете, може, добудують другий поверх гаража ще більше зроблять.
Олександр Миколаївич, є більш запитання до вас.
Ні, тут ще дивіться, тут така ще е, система. Е, Що я хочу, що це питання піднялося? На рахунку адміністрації накопилася певна е, сума коштів від орендної плати. Є, відповідно, ці кошти мають цільове призначення, їх можна використати тільки на покращення або експлуатаційне обслуговування цих будівель, які здаються в оренду.
Угу.
Е, чого це питання підняли, щоб е, на наступній, е, на найближчій сесії внести порядок, ну це вже буде комунальна комісія, якщо вони напрацюють це все, внести проект рішення, щоб змінити відсоток зарахування орендної плати е, більше в районний бюджет, чим щоб вони надходили орендодавцю, тому що вони все рівно їх не використовують. От з цього питання оце піднімається це все.
Ну, якраз зараз ми це питання тоді.
Зоя Миколаївна, то що не треба адміністрації ці п'ятдесят відсотків?
Вони потрібні, в них на рахунку накопилися кошти, вони їх не використовують.
Просто можуть їх використати. На інші, крім того, що покращить там умови.
То якраз покращити да й здать дорожче, оцінку зробити.
Мова на майбутнє йде вже.
Ну так?
Ну. Мова йде на майбутнє, щоб змінити відсоток зарахування, щоб йшло в доход районного бюджету більше, чим йшло орендодавцю.
Питань більш немає?
Та немає.
Питання є?
Тоді, шановні колеги, пропоную інформацію взяти до уваги і рекомендувати постійній комісії районної ради з економічних питань підприємництва, залучення інвестицій та комунальної власності розглянути на черговому засіданні протокольне доручення, що було висловлено депутатами-членами постійної комісії під час обговорення порядку денного на засіданні постійної комісії районної ради з питань бюджету, фінансів дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року та надано райдержадміністрації інформацію за результатами розгляду цього доручення. Контроль за виконання рекомендацій комісії покласти на комісію, постійну комісію районної ради з питань бюджету. Прошу тоді голосувати. Хто за?
Я затверджую, а це, що ми зараз заслухали цифри, але що там може відсоток, то хай ще адміністрація може пояснить.
Ні, ні, ні.
Я
Ні, ні, то це ж ми і кажемо,
Григорович, це ми
ну, правильно,
комісія.
пропонуємо, що комунальна комісія розглянула.
про, про, пропоную я оце, щоб розглянула це.
Олександр Григорович, вони ж по-любому мають комунальна комісія поспілкуватися, дійти до безпосереднього розподілу.
Руслан Юрійович, я представник адміністрації каже, що гроші треба. Як, як виділяють гроші на районну раду адміністрацію, то п'ятдесят на п'ятдесят. А тут уже відсоток о, пропонуєте змінити в свою сторону.
Не в свою сторону, а доходи районного бюджету. Олександр Григорович, це різні речі.
Ну, може, може не так висловився.
Ви правильно висловилися.
Григорович, це тільки лише рекомендація, що воно розглянули на комісії.
І перестановки двох тисяч і три не стає. От тут проблема.
Да. Як так дві тисячі, як так теж дві
Ну.
Шановні колеги, хто за пропозицію, рекомендацію, щоб розглянула постійна комісія комунальна?
тисячі.
Хто за?
Звичайно.
Давайте тоді. П'ять за, хто проти? Утримався? Утримався, один утримався. Дякую тоді, Миколаївна, дякую. Тоді переходимо до третього питання, питання порядку денного різне. Хто бажає виступити, дати пропозиції, рекомендації?
Немає.
Немає. Тоді всім дякуємо за роботу.
Коли сесія планується?
Вимикай, Павло Сергійович.